Хотіла вам показати посилку, яка до мене приїхала від Ольги. Це моя глядачка. Ми з нею спілкуємось в інстаграмі, і Оля запропонувала вислати мені деякі аромати для знайомства. І сьогодні от я отримала від неї посилку, і просто подивіться, яке печиво вона поклала мені в подарунок. Знаєте, вона мене так розчулила. Сьогодні дуже такий страшний день для Харкова. Тому що вчора, я не знаю, коли вийде цей влог, але вчора е, був обстріл села в Харківській області, в Куп'янському районі. Ну, ви знаєте, всі чудово. Загинуло більше п'ятдесяти людей, там фактично пів села. А зранку обстріляли центр Харкова, загинула дитина. Ну, одним словом, це просто такий жах. Знаєте, я сьогодні отримала цю посилку, вона мене так розчулила, тому що шкода і місто, і не тільки Харків, звичайно, багато міст постраждало і продовжує страждати. Ну, це просто катастрофа. Просто хотіла вам показати, подивіться, який гарний Харків. Я ніколи не була в Харкові, а хотілося б побувати, знаєте, в мирному, гарному, красивому, квітучому Харкові. І не тільки у Харкові, а в багатьох містах України. Виявляється, Харків з любов'ю виготовляє ось таке печиво. Це надзвичайно приємно і просто, ну, воно мене так розчулило, що я навіть о, заплакала, знаєте. Ну, дуже надзвичайно приємно. І ще подивіться, яку підставочку Оля мені вислала. Це м, ручна робота. Я залишу, до речі, посилання на її інстаграм. Вона виготовляє ось такі от різні приладдя, так би мовити, да, для дому е, своїми руками. Це дуже красиво, просто це розчулило мене ще більше, друзі. Подивіться, яка красива підставка. Так приємно ось таке поставити собі на туалетний столик. Тут від Леванти, які Оля мені поклала. Я сподіваюся, що я запишу в майбутньому відео про них. Тут, до речі, від Леванти, від іншої моєї глядачки Наталі з Києва, які так само сьогодні до мене приїхали. Оля мені передала Міліхаріс декілька, лаліків декілька і балерин ось цих, та, троянд, парфум де Росіни. А Наталя мені поклала Histoires de Parfums, здається, чотири чи п'ять парфумів. Я, ну, фактично не знайома з брендом Histoires de Parfums. Тому буду тестувати, буду вам розповідати. Подивіться, як красиво, дуже приємно, просто надзвичайно. Фарширую перці на фоні просто скаженого ремонту наших сусідів. Знаєте, у нас ремонт ми розпочали ззовні, там подвір'я у нас в жахливому стані, забор, а сусіди прям з хати. Так виглядаєш вікно, а в них просто півхати розбомблено. То цей ремонт, коротше, надовго. Але що поробиш, друзі? От фарширую перчики. Перчики мої з города. Такі от гарненькі. Такі от всякі різні. Бачите, які. А, що я хотіла сказати? Знаєте, я часто, ну як часто? Боже, така каструля заляпана. Простите. Я, коли в гостях десь, чи, знаєте, на якихось оказіях їм голубці, я голубці рідко роблю, тому що з ними довго гратися, я ненавиджу цю капусту парити. Ну, але скоро почнуться і голубці. То що я хотіла сказати? Дуже вони багато рису дають, то мало м'яса і багато рису. А в мене є отакий от, как би, золоте правило: на кілограм фарша стакан рису. Все. На кілограм фарша стакан рису, не ошибешься. Тоді виходить дуже смачно, гарні пропорції. Спробуйте, я не знаю. Ну, може, ви рис, звісно, любите, але в мене всі противляться рису. Хотять побольше м'яса. Друзі, нарешті наш забор готовий. Ось таким чином він виглядає з двору. Тепер треба доводити до ладу наш двір, тому що він недоглянутий. Завжди якось не було часу. Не до цього було. Зараз ми заливаємо ось такий заїзд для машини. Розраховуємо, що ось тут буде травичка рости просто. А ось тут туйки посадимо.
Самшит.
Як?
Самшит.
Самшит. Вон він росте в нас хаотично. Ми його просто так посадили, щоб десь діти, а потім пересадимо сюди. Хоча я тут хотіла тюльпани, але ж тюльпани вони довговічні, тільки весною. Так що посадимо, пересадимо, точніше, ось цей самшит.
Сподіваємось, що буде гарно. <laughs> Хочеться, щоб було гарно. Вот. Сюди треба довести ще трошки землі докидати, посадити. Я хочу троянди високі тут посадити. І ось цю клумбу довести до толку так само. Докинути сюди землі, посадити тюльпани. Того, що в мене тут ростуть піони, півонія, ви бачите, вже вона підрізана. І так то більше нічого особливого. От, хочемо тут клумбочка, щоб була гарна з квіточками. Друзі, кожного вечора оце сідаємо і дивимося на наш забор, який він у нас гарний. <laughs> Вон Марла бігає. Е, насолоджуємося своїми трудами. Споглядаємо, що ми наробили. Машина ще за воротами, тому що тут ще не готов у нас заїзд. Вже прохолодно вечором. Марлуша. Марлуша все повинна обдивитися. <laughs> Покажу ще зовнішній вигляд. Купила, до речі, цей поштову скриньку таку. На вулиці темно. Ну, звичайно, горять там фонарі вуличні. І наш забор. <laughs> Сюди ми хочемо довести землі і просто посіяти травичку. А ці от, вже забула, як називаються, ці кущі, пересадити звідси. Ми їх просто так тут посадили, щоб десь кудись їх діти, вони росли там біля будинку. Можливо, їх пересадимо під забор. Ми ще не, не придумали.
Друзі, хотіла ще вам показати свою недавню покупку. Це Versace Yellow Diamond. Жовтий кристал. Ось такий аромат. Дуже я його хотіла. Хотіла давно, цей аромат був моєї мами. І від неї завжди був такий приємний шлейф, коли вона його носила. І я, от в мене такі флешбеки, знаєте, я дуже хотіла цей парфум. Ну, якось він мені не траплявся по гарній ціні, або, ну, завжди щось друге є, да, в бажанках, в вішлісті. Якось я відкладала завжди покупку цього аромату, і от він мені трапився по гарній ціні. Я його купила, я його м- носила вже кілька разів, але незважаючи на те, що це все ж таки весняний, як на мене, це весняний аромат, це така е, красива така якась цитрусова мімоза з грушовим нальотом, так би мовити. Надзвичайно тонкий, я б навіть сказала, витончений шлейф, дуже приємний, дуже красивий. Сьогодні я так само його на себе наносила, от зараз вдихаю з зап'ястка. Знаєте, він, це туалетна водичка, до речі, він досить шлейфовий, прямо дуже красивий, досить стійкий. Ну, ношу зараз з задоволенням, але, звичайно, його пора, як на мене, це все ж таки весна, плавно перетікаюча в літо, напевно. Ну, весна, тому що, ну, мімози, там, березень і так далі. Ну, красивий аромат. Я рада, що він в мене з'явився. Певно, ще треба мені офлаконити чорний кристал. Я люблю, щоб в мене були парні <laughs> аромати. Якщо в мене один аромат від якогось бренду, то я хочу йому, ну, подружку одразу купити, щоб вони не, щоб він не сумував собі сам. Не знаю, побачимо. Але в такому лінивому віш-лісті в мене чорний кристал. Ось цей жовтий дуже мені подобається. Я, правда, не пробувала інтенсивну версію цього аромату, не знаю. Можливо, вона ще краща. Але цей, нема в ньому нічого такого нового або чогось такого унікального. Просто приємний люксовий аромат, стійкий, шлейфовий. От, знаєте, я пам'ятаю, від мами дуже гарний завжди був шлейф, тому, ну, краса. Я сподіваюся, що від мене так само буде гарний, приємний <laughs> шлейф. Будуть люди відчувати, так як я колись відчувала його зі своєї мами. Якщо, до речі, у вас є цей парфум, напишіть, як він вам.
Я хотіла показати вам ось таку штуку, яку ми купили. Це сушка для фруктів, овочів і так далі. Отаку величезну купили. Вона у нас стояла на дворі, просто зараз холодно, ми її занесли сюди на віранду. Яблука вже тут підсохли, зараз я їх буду збирати. Це я вже поїла. <laughs> Я їх отак от чищу, бачите? Чищу, складаю. І потім виходять такі сушені яблучка, дуже смачні. Я вже сушила груші, сушила помідори. І, до речі, не відмилося в мене всі піддони від помідор. Бачите, такі, а, ніби як жовті плями, але то не, не страшно. Це різні сорта яблук, до речі, тому ці якісь такі темніші, ці світліші. Класна штука, сушу яблука, Олександра бере з собою в школу, я постійно так само їх жую, це такі як перекус, як чіпси, я не знаю, подивіться, тут п'ять піддонів. Сушаться, вяляться вони в мене всю ніч, ну, як правило, я от на вечір їх ставлю, вмикаю і рано собі вже все готово. Класна штучка. Така класна киця, коли вона спить, просто ангел. <laughs> А взагалі це така вирва, я вам не можу передати. Буся зовсім в нас не така, вона ніколи не була якоюсь активною, вона завжди така похмура киця, киця одинак, я би сказала. Ну, я думаю, що Буся, вона пережила багато стресу в цьому житті. Ви знаєте, що в неї нема ока, їй його вибили. Я не знаю, можливо, над нею якось знущалися люди, тому що вона така відлюдна була. Вона не любила от ласку, щоб її трогати, зачіпати. Вона ніколи не гралася. Вона от завжди хотіла сама десь лежати, щоб її ніхто не чіпав. І вона, в принципі, і зараз така. Буся, вона, в принципі, завжди з нами. От де б ми не були, знаєте, на подвір'ї, в саду, на городі, що б ми не робили, Буся як собака, вона завжди з нами. Але вона, ну, вона не така, не ласкава, так би мовити, знаєте. От вона може поласкатись тільки, коли в неї з'явиться бажання. А відколи в нас з'явилася Марла, в Бусі <laughs> цього бажання взагалі немає. Вона стала більш така ем, лагідніша, чи що, після, от з початком війни, я вам скажу, коли ми цими десятими дорогами добиралися тоді в Німеччину в перші, в перші дні війни. І в Німеччині вона була якась зовсім не така, знаєте, вона кожну ніч зі мною спала, кожну ніч вона приходила вечором, вона спала зі мною.
Настільки вона якось ласкалася, знаєте, хотіла от ласки. І, ну, зовсім стала вона якась інакша, вона більше почала до себе підпускати нас. І я дуже тому була рада, а й от тепер з'явилася Марла, а вона їй просто спокою не дає, проходу не дає. Зачіпає постійно, бігає за нею по хаті. Ця буся не знає, де їй сховатись. Розумієте, вона прийде з вулиці, хоче отак от поспати, відпочити, ця їй не дає, за нею ганяє. Ось і зараз бусі десь немає, зато Марла тут спочиває. Знаєте, у нас так, не спить Марла, не спить ніхто. І це десь от в чотири, в пів п'ятого. Сьогодні взагалі з трьох часов, ну, по-перше, тривога, вона вже потім почалась тривога, а в три часа ночі Марла вже виспалась і, типу, на що вам спати, починає залазити на підвіконня, порпає вазони, бігає, кусає. Ну, страшне, просто така вирва. Я вам передати не можу. А коли спить, ну, ангел, <laughs> понімаєте, просто ангел. Ну, звичайно, вона ще кошеня, їй же навіть нема трьох місяців. Але така киця, зовсім антипод бусіну. В неділю в мене урок в недільній школі. Намагаюсь підготуватися. Знаєте, завжди хочеться якось зайняти дитячу увагу, показати їм Божий характер і, ну, якось, знаєте, достукатись до їхніх сердець. Дітки маленькі в мене в групі перший, другий клас, деякі не вміють читати, писати. От, в основному вони люблять ігри, поробки. От тут така програма в мене є. І допоміжні штуки, типу знайти відмінності. Бачите, тут підказки для вчителя є. Дітки будуть шукати. Далі поробку, сподіваємось, сподіваюся, що ми з ними зробимо. У нас буде урок про Каїна і Авеля. Перше вбивство на землі. Так що я готуюся до уроку. Сьогодні такий якийсь важкий день. Я страшенно не виспалась. Якісь хвилювання є. Ну, я вже казала, не знаю, коли вийде цей влог, але саме сьогодні дуже сильно обстрілюють Харківщину, і це дуже пригнічує, просто руки опускаються.
Ось цей аромат виявився фаворитом для моєї сім'ї. Дивіться, скільки вже його зносили. В основному носить чоловік і донька на пару, ну, частіше донька. Майже кожного ранку заходить в кімнату і бере цей аромат. Іноді бере Домроза. Любить вона Домроза, і ось це їй дуже подобається. І ви знаєте, я в цьому парфумі рознюхала, <laughs> розчула вишню. От ніби як цукерки, знаєте, от вишня в шоколаді. От вона зранку часом зайде, якщо я не виспана, якщо мене вимотала вночі, там під ранок, точніше, от Марла. І знаєте, це зранку Марла починає скакати, Буся скребеться в вікно, це я маю встати, помити її лапи. Ну, все, вже, можна сказати, ніякого сну немає. І потім щось читаю, дивлюсь телефон, і буває, що засинаю, знаєте, Алісандра от заходить в сім ранку там, чи в пів восьмого, я знову прокидаюсь, вона наносить на себе цей парфум, і просто в кімнаті стоїть аромат шоколадної вишні, от вишня в шоколаді. Так приємно, я взагалі не відчувала тут вишні, а в шлейфі він прям дуже вишневий, дуже такий, ну, мені він дуже подобається в шлейфі. От мені не стільки він подобається на собі, тому що я не так, можливо, активно відчуваю. А от з Алісандри просто я кайфую, коли вона в ньому. І ми от нещодавно ходили їсти хінкалі, і вона <laughs> сиділа, це було дивне таке поєднання запахів, але, ну, блін, реально дуже така класна шоколадна вишня виявилась. Kismet Angel від бренду Alhambra чи Alhambra від арабського бренду. Дуже я задоволена, що купила цей аромат, тому що він мені в шлейфі надзвичайно подобається. Отак от картина. Купила собі ось такий принтер Epson. А, шум, який ви чуєте, це Марла тут грає в футбол з якоюсь коробочкою. <laughs> Купила принтер по рекомендації Олі Ольфаттіво. Це принтер для друкування наліпок, які можна клеїти, от, ну, хоч куди, але, звичайно, я хочу їх клеїти на відливанти. <laughs> І якщо в мене хтось буде замовляти відливанти, тепер я не буду писати своїм корявим почерком, буду друкувати гарненько назви на цьому принтері. І, і все. Хочу зробити якийсь розіграш на своєму каналі з відливантами своїх улюблених ароматів чи ще якихось, тому залишайтесь зі мною.